Вітаю в ефірі новини про головні події дня сьогодні у нашому випуску. Зокрема, наші кореспонденти підготували такі матеріали. Прес-конференція голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка із засобами масової інформації. У Херсоні незабаром стане світліше. $1000 за ухилення від військової служби. Відбулася чергова прес-конференція голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка. Тему продовжать наші кореспонденти.
Під час спілкування із журналістами голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк зупинився на результатах двох важливих зустрічей минулого тижня із президентом України Віктором Януковичем та прем'єр-міністром Миколою Азаровим. За їх результатами, зокрема, очікується 97 мільйонів гривень на будівництво мостопереходу Таврійський ХБК від Кабінету міністрів, а також у найближчий час для проведення робіт із забезпечення цілодобового водопостачання жителів Херсона з державного бюджету надійде 36 мільйонів гривень.
Я першим питанням поставив мостовий переход. Президент дав доручення, сразу всю суму я не назвав, вона дуже велика, я назвав суму 97 мільйонів. І це вже є доручення, особисте доручення президента України, воно вже в Кабінеті міністрів, над яким працюють. 97 плюс 8 – це 105 мільйонів. Дай Боже нам їх освоїть, ці кошти, тому що за кожну копійку спросять, якщо буде не освоєна. Треба теж реально просить, просить, просимо, а треба ще ж і освоїти, щоб вона пішла туди, куди потрібно.
В області продовжується реалізація проєкту сонячної та вітрової енергетики. Зокрема, компанією «Енеко Юкрейн» вже виділяються кошти на розвиток соціальної сфери населеного пункту, де буде реалізовано проєкт вітрової енергетики. Крім того, голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк повідомив, що на Херсонщині завершено збір урожаю ранніх зернових культур, який склав близько 640 тисяч тонн.
Сонячна енергетика для нас більш актуальна, тим паче сума ефективних температур на Херсонщині більше, ніж в Криму. Я про це неодноразово говорив. Якщо відкинути ЮБК, Южний берег Крима, то в цілому у нас більше, ніж в Криму, сума ефективних температур. Тому треба використовувати сонячну енергетику, вже напрацювання є в цьому напрямку, але з фірмою, греческою фірмою «Енеко» ми працюємо, в них дуже проєкт такий потужний, найбільший сьогодні в державах СНГ. Це буде розташований у нас на території Херсонської області. Крім того, ми бачимо дуже велике напрацювання в соціальному розвитку, тобто на територіях, яких буде сьогодні будуватися ця вітрова енергетика, де буде розполагатися «Енеко», в першу чергу буде надання соціальній сфері.
Ще одним з обговорених питань було погашення заборгованості заробітної плати на підприємстві «Відкрите акціонерне товариство Херсонський бавовняний комбінат», яка наразі становить більше 10 мільйонів гривень. Зазначалося, що на сьогоднішній день ведеться пошук інвесторів для відновлення роботи цього потужного підприємства.
Головне питання сьогодні і дуже тяжке – це ліквідація заборгованості по хлопчатобумажному комбінату. Але я хочу вам сказати, закінчились судові тяжби в цьому напрямку, визначилися кредитори, вже визначився арбітражний управляючий буквально вчора, який, до речі, дуже гарно справився на комбайному заводі, який ліквідував ту заборгованість.
Окрім цього, в низці нагальних для області питань Микола Михайлович зазначив питання ремонту дороги Херсон-Автономна Республіка Крим, на який буде виділено близько 430 мільйонів гривень. А також повідомив, що найближчим часом очікується приїзд в область віце-прем'єр-міністра України, міністра охорони здоров'я України Раїси Богатирьової.
Багаторічну проблему із водовідведенням по вулиці Карла Маркса, 97 нарешті вирішено. Про це Херсонському міському голові повідомили під час його робочого виїзду до міської бібліотеки імені Лесі Українки, яка працює на першому поверсі багатоповерхівки. Під час спілкування із керівництвом бібліотеки та мешканцями будинку керівник міста наголосив, що цього року на виконання капітального ремонту каналізаційних мереж у міському бюджеті передбачено 298 тисяч гривень. На сьогодні замінено 3 каналізаційні випуски, роботи тривають.
Эта проблема существовала изначально из-за того, что строитель была проектная ошибка, насколько я знаю.
Я думаю,
Глубоко заложена. На какой глубине заложено эти выпуски?
Ну, где-то 2,40 от поверхности отметки.
2,40. Ну, достаточно глубоко.
Да. Но они проходили под ростверком, поэтому ситуацию вынуждала так проложить.
Поэтому.
Да?
А что, продавливал ростверк или что? Чего они так текли?
Почему? Ну, во-первых, что неправильно были сделаны, я так думаю, крепления, и труба разошлась на раструбах. И второе, все-таки годы, 30 лет эксплуатации, уже толщина стенки минимальная, а там вы увидите фрагменты.
Саша, что же Галина Викторовна говорит, что оно с самого начала так было?
Сьогодні у бібліотеці працюють декілька відділів. Відділ обслуговування складається з абонементу та читацької зали. Протягом року його у середньому відвідують 27 тисяч 700 чоловік. Книжковий фонд – 30 тисяч 975 примірників. У юнацькому відділі працює 6 чоловік для понад 32 тисяч відвідувачів. Книжковий фонд – 31 тисяча примірників. Інформаційно-бібліографічний відділ протягом року надає більше 3 тисяч консультацій та справок читачам та відвідувачам. Тож створення сприятливих житлово-комунальних умов тут є надзвичайно важливими.
постоянные фекальные воды заливали эту библиотеку. Мы очень долго мучились, может, мы писали и звонили во все колокола, но наконец-то наша заветная мечта сбылась. Сегодня начались ремонтные работы, заменено уже 3 у нас лежака, и вот эти все запахи из библиотеки ушли. Мы благодарны нашим подрядчикам. Прежде всего, я думаю, мы благодарны нашему мэру, всей коммунальной службе, которая откликнулась, вошла в наше положение. И, в общем-то, сегодня практически вопросы решены.
Створення сприятливих житлово-комунальних умов для жителів Херсона – це пріоритетний напрямок розвитку міста для 2015 року. Він включає у себе чимало різних спрямувань. Серед них цілодобове водопостачання, освітлення, реконструкція будівель та доріг. Вирішення одного з найбільш проблемних питань міського господарства, а саме забезпечення належного зовнішнього освітлення Херсона, є пріоритетним напрямком. Виконують ці роботи комунальне підприємство «Херсонміськсвітло». Програма розвитку та покращення стану освітлення вулиць, реконструкції та модернізації світлофорних об'єктів міста Херсона перш за все розроблена як складова частина програми реформування житлово-комунального господарства міста. Тож наразі тривають роботи із забезпечення функціонування системи зовнішнього освітлення на магістральних та другорядних вулицях нашого міста. На ці роботи з херсонського міського бюджету було виділено близько 2 мільйонів 200 тисяч гривень.
По Перекопской мы, вот если брать конкретно улицу Перекопскую, поставлено 167 светильников на 210 тысяч гривен. Улица Илюши Кулика у нас 125 светильников на 165 тысяч гривен. 116 светильников у нас стоит на улице Карла Маркса, которую мы тоже в этом году сделали. Работы по капитальному ремонту, вот те, о которых я сейчас сказал, у нас 4, даже 5 улиц, которые мы сделали. Это не просто увеличение количества светоточек, это качественное улучшение освещения улиц.
На сьогодні в місті функціонує 8200 світлоточок. До кінця року їхню кількість планується збільшити до 9 тисяч. Наразі у місті проведено ремонт та зміну ламп по вулиці Кулика, Перекопській та вулиці Покришева.
Заменили 167 ламп только на одной улице Перекопской. Это, ну, я так приблизительно могу сказать, что это тысяч 5 денег в городском бюджете сэкономлено на освещение. Вот только по одной улице Перекопской. Если посчитать все улицы, это порядка 400 светильников, которые мы хотим сделать просто замену. Вот просто замену ламп ДРЛ на лампу дна, которая на 100 ватт потребляет меньше электроэнергии, то мы получим экономию где-то порядка 15 тысяч.
Комплекс робіт проведено по вулиці Покришева. Тут замінено 49 світильників на суму майже 102 тисячі гривень.
Мы полностью заменили кабельные линии, не только светильники, заменили кабельные линии, заменили вода на светильники. То есть мы сейчас застрахованы, вот по улице Покрышева мы практически на 100% застрахованы от непогодных условий, от ветра, дождя. Я знаю, что на этой улице у нас не будет коротких замыканий, которые, в принципе, создают перебои в освещении вообще в городе. У нас Я уже много раз говорил, что у нас более половины сетей – это оголенные провода. Это основная наша проблема, которую мы постепенно, постепенно, постепенно мы, в общем-то, пытаемся от нее избавиться, и мы от нее избавимся. Но нам нужен какой-то период времени, потому что все сразу сделать мы не можем.
Разом з роботою щодо покращення зовнішнього освітлення на вулицях обласного центру Херсонміськсвітло планує відновити освітлення внутрішньобудинкових територій. Вирішення питання про ухилення від військової служби коштувало $1000, а військовому комісарові – кримінальної справи. Далі розповідають наші колеги із сектору зв'язків із громадськістю УМВС України в Херсонській області. Нещодавно до Херсонської міліції звернувся місцевий житель. Він повідомив, що військовий комісар райвійськкомату вимагає у нього $1000 США за вирішення питання про визнання хлопця непридатним до служіння у Збройних силах України та видачу йому військового квитка. Хлопець пообіцяв принести гроші через кілька днів, а сам пішов до міліції та написав заяву. За цей час комісар склав підроблений витяг з протоколу призовної комісії про визнання заявника непридатним до військової служби у мирний час. Після чого наказав своїм підлеглим видати військовий квиток. Працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю спільно з військовою прокуратурою затримали комісара під час отримання ним хабара у службовому кабінеті. Усі кошти вилучено.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий указанный мздоимец был задержан. В настоящее время в отношении него возбуждено уголовное дело по нескольким статьям Уголовного кодекса. Указанный гражданин задержан в порядке статьи 115 Уголовного процессуального кодекса. В настоящее время решается вопрос в суде об его аресте.
Також працівники міліції припускають, що комісар розгорнув масштабну діяльність із оформлення незаконних документів особам, які ухиляються від військової служби, адже подібного роду послуги були поставлені у нього на потік. Це всі події на сьогодні. Як довго спека пануватиме на Херсонщині, дізнаєтеся за мить з нашого прогнозу. Я ж з вами прощаюся. На все добре.
У п'ятницю 27 липня у Херсоні ясно без опадів. Вітер північно-східний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 19, плюс 23. Вдень від плюс 32 до плюс 34. У суботу, 28 липня, у Херсоні ясно. Вітер північно-східний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 20, плюс 25. Вдень стовпчик термометру коливатиметься в межах 31-34 градусів вище нуля.